Всім привіт! Сьогодні будемо заміряти пусковий струм холодильника Liebherr, а також заміряємо його стандартне споживання і споживання в режимі очікування. Використаємо осцилограф у зв'язці з кліщами Hantek. На кліщах виставив діапазон десять мілівольт на ампер. На осцилографі одиночний сигнал по зростанню. Зараз виставлю маркери на осцилограмі і подивимося на результати. При запуску холодильника був зафіксований піковий струм три цілих вісім десятих ампера, це вісімсот вісімдесят ват. Сам холодильник споживає після старту шістдесят сім ват, а в режимі очікування всього три вати. Якщо було цікаво, підтримайте канал лайком або коментарем. Підпишись, щоб не пропустити нові цікаві відео.